Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас на відеоогляді ремкомплект від торгівельної марки Biom, серія RK-45. Ось таке ось пакування. Іде підложка картонна і затягнуто все стрейчем. До комплекту поставки у нас входить плата зі світлодіодами і драйвер. Плата алюмінієва. Характеристики драйверу, якщо комусь буде потрібно. Світлодіоди розташовані на алюмінієвій платі, накриті лінзами. Розгортка світлового пучка 170 градусів. На платі розташовано 36 світлодіодів температурою світла 5000 кельвінів. Потужність даного ремкомплекту 45 Вт. Ось таке яскраве свічення. Зараз ми ще замірюємо діаметр даного ремкомплекту. Діаметр даного ремкомплекту 31 см, тобто 310 мм. Замовити можна буде у нас його на сайті. Посилання буде в опису до відео.